Українець із нетрадиційним іменем Роберто Моралес замість звичного коментаторського мікрофону освоює нині засоби передачі зв'язку.
Ліс, я Нарва 34, прийом, як мене чуєте?
Нарва 34, я полоса 12, як мене чути, прийом.
Спортивний журналіст родом із Запоріжжя має освіту історика і чималий досвід роботи на телебаченні майже 20 років. До 2005 року мав чилійське громадянство, деякий час навіть жив на батьківщині батька. У мирному житті працював на центральних каналах. Роберто абсолютно не військова людина, та ситуація в Україні змінює.
Якщо люди думають, що в армії в першу чергу потрібні тільки м'язи, то я думаю, вони дуже сильно помиляються, що найбільші проблеми у нас в усьому, в усій державі – це якась там логістика, налагодження всіх речей. То я думаю, що кожна людина, якщо вона хоче посправді знадобитися своїй державі, вона знайде собі місце в армії. Тобто не обов'язково бути спецназівцями і рвати тільник, кричати, що ніхто крім мене.
На полігоні під Полтавою разом із коментатором готуються до АТО і сільський голова із Новосанжарщини. Володимир Коба 14 липня був призваний на службу місцевим військкоматом. За законом робоче місце за ним зберігається. Хіба, говорить чоловік, селяни не переоберуть його 25 жовтня. Єдине, що надійне, тут перед війною точно видно, хто товариш, а хто й ворог.
3,5 тижні ми вже тут. Вже можна сьогодні визначитись, з ким можна йти в бій. Тут найскладніший температурний режим, як ви бачите, це найскладніше. Ну а так, багато нових друзів.
У Вакуленцях чоловіки потоваришували обом по 39. Обох удома чекає дружини з дітьми. Нині у спокійній обстановці разом в аудиторіях вивчають засоби зв'язку.
У каждого из наших учащихся есть свои станции. Я им рассказываю, как вся эта система работает, как правильно общаться в эфире и как правильно пользоваться нашей техникой.
Коли чоловіки вдягають військову форму, той соціальний статус, що вони мали до призову, вирівнюється.
Це єдине, що відрізняє людину, коли починаєш спілкуватися. Більш інтелігентна, менш інтелігентна, більш ерудована, менш ерудована. Але після навчання, я вам скажу, вони стають справжніми братами, вони розуміють, що військовий колектив – це організм, якому один за одного відповідає, повинен підтримати будь-яку мить.
Бісмарк казав, що війни виграють вчителі, вони виграють війни, вони закладають патріотизм, і це робота на роки, і ти розумієш в цій критичній ситуації, наскільки Україні цього не вистачало усі роки її існування. Тобто справжня Україна, мабуть, тільки починається.
На одного телевізійника військового побільшало. Нагадаємо, напередодні на рік з телеглядачами попрощався Майкл Щур. Чекатимемо від них включень із гарячих точок і обов'язково перемоги.